Дороги іншої не треба, поки зорить чумацький шлях. Я йду від тебе і до тебе по золотих твоїх стежках. Мені не можна не любити, тобі не можна не цвісти, лиш доти варто в світі жити, поки живеш і квітнеш ти. Україно, Україно, після далечі доріг, вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг. Поки кохаєм до нестями, і ще не скоро наш кінець, ще може нашими серцями розпалить тисячі сердець. Ще свічка наша не згоріла, ще наша молодість при нас, а те, чи варте наше діло, то скажуть люди, скаже час. Україно, Україно, після далечі доріг, вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг.
Білокрилими птахами пролітають роки, за світанками нові стають небокраї, відлітають у вирій випускники, вільним птахом у небо високе злітають.
Чи високо злетять, тільки час їм суддя. На світанку чекають їх нові дороги. Зустрічай, Україно, нових громадян, їм іти у життя на твої перелоги.
Увага! Увага! До першої платформи вокзалу прощання прибуває швидкий поїзд дванадцять чотирнадцять «Студентський експрес». Нумерація вагонів з голови поїзда.
Життя – вічний вокзал, де розлучаються, зустрічаються, плачуть і радіють. І сьогодні ми з вами на вокзалі прощання студентськими роками в коледжі. Час іде, потяг стоїть біля перону, а пасажири щось запізнюються.
Увага, коледж! Мить ця особлива! Останній дзвоник. Дійсно свято свят. Хвилюються випускники щасливі, бо зараз починають свій парад.
Зустрічайте тих, в чиїх очах горить бажання досягнути більшого, чия душа світиться молодечим запалом, а мрії прагнуть змінити цей світ, дати йому більше світла, тепла, гармонії та простору.
Тож запрошуємо на наш вокзал прощання випускників коледжу дві тисячі чотирнадцятого року на чолі з класними керівниками.
тридцять перша група. Класний керівник Симанів Наталія Васильівна. Студенти Григор'єв Кирил, майстер спорту України з морського багатоборства, чемпіон світу з морського багатоборства серед юніорів, чемпіон України з морського триборства, відмінник навчання.
Гумецький Роман, майстер спорту України з морського багатоборства, срібний призер, чемпіон світу з морського багатоборства серед юніорів, чемпіон України з морського триборства.
Власійчук Христина, чемпіонка України з акватлону, чемпіонка України з морського багатоборства.
Дмитрук Тетяна, кандидат в майстри спорту з веслування на байдарках і каное, чемпіонка України. Відмінники навчання Лучин Ольга, Постернак Сергій.
тридцять друга група. Класний керівник вихованець Світлана Васильівна. Студенти Винник боксу, срібна призерка чемпіонату світу з боксу, чемпіонка Європи з боксу серед кадеток, відмінниця навчання.
Грищук Іван, майстер спорту України міжнародного класу з кікбоксингу, срібний призер, чемпіон світу з кікбоксингу, чемпіон Європи з кікбоксингу, чемпіон Європи та переможець Кубку Європи з теквондо серед юніорів, чемпіон України з кікбоксингу.
Побережна Тетяна, кандидат в майстри спорту з важкої атлетики, срібна призерка чемпіонату України з важкої атлетики серед юніорів.
Лучак Іванна, майстер спорту України з боксу, бронзова призерка чемпіонату світу з боксу, бронзова призерка чемпіонату Європи серед кадеток, чемпіонка України.
Федорак Володимир, срібний призер чемпіонату України з боксу серед юніорів.
тридцять третя група. Класний керівник Шарий Назар. Бронзовий призер України зі штовхання ядра серед молоді. Чемпіон шостих юнацьких літніх ігор України зі штовхання ядра.
Данилюк Іванна, срібна призерка чемпіонату України зі спортивної ходьби серед юніорів, чемпіонка області з легкої атлетики серед юніорів. Відмінники навчання: Здерка Діана, Павлюк Надія, Римик Владислав.
тридцять четверта група. Класний керівник Круковський Роман Петрович. Студент Пилипенко Сергій, майстер спорту України з теквондо.
Залуцький Ярослав, кандидат в майстри спорту з вільної боротьби, чемпіон області з вільної боротьби.
Тай... Тайчук Ярослав, бронзовий призер чемпіонату області з вільної боротьби.
Криклій Ілона, відмінниця навчання.
тридцять п'ята Інна Євгенівна, студенти. Кефа Василь, чемпіон України з футзалу серед юніорів, чемпіон області універсіади з футзалу.
Солом'яний Ігор, кандидат в майстри спорту з настільного тенісу, срібний призер чемпіонату області з настільного тенісу.
Микитюк Микола, чемпіон області універсіади з футзалу, бронзовий призер чемпіонату області з футзалу.
Срібний призер чемпіонату України з футболу серед юнаків. Чемпіони області з футболу Самочко Назарій, Кузьмин Роман, Приймак Владислав, Солоненко Андрій, Комар Артур.
Гомба Іван, відмінник навчання.
Зустрічаємо тридцять сьому групу. Класний керівник Серман Василь Іванович. Студенти. Климів Галина, кандидат в майстри спорту з баскетболу.
Назарчук Микола, чемпіон обласної універсіади з волейболу.
Борейко Назар, чемпіон обласної універсіади з волейболу.
Лецин Богдана, відмінниця навчання.
Зустрічаємо наших ветеранів, п'ятдесят першу групу. Класний керівник Брус Валентина Петрівна. Студенти. Романенко Роман, майстер спорту України міжнародного класу з боксу, чемпіон світу з боксу.
Ткачук Богдан, бронзовий призер чемпіонату України з дзюдо.
Стефанишин Степан, срібний призер чемпіонату України з боксу серед дорослих. Відмінники навчання Гринько Дмитро, Данилишин Дмитро, Худицька Христина.
п'ятдесят друга група. Класний керівник Синюк Микола Ярославович. Студенти Білик Христина, майстер спорту України з веслування на байдарках і каное, чемпіонка України, бронзові призери чемпіонату області з футзалу та чемпіони обласної універсіади Корсун Ігор, Петльований Олег, Красій Василь, Бухвак Віталій, Турчанський Віталій. Відмінники навчання Дрепсяк Михайло, Тимків Оксана.
Привітаємо оплесками випускників минулих років. Випуск дві тисячі четвертого року, десять років.
Випускники тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року, двадцять років навчання. Випускники тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року, тридцять років навчання. Оплесками підтримуємо! Гучніше! Повсякчас, віддавшись нелегкій своїй роботі, живе лиш думкою про коледж і про нас, завжди за все і всіх в турботі.
Директор – оберіг порядку вірний, гарант, як кажуть всюди нині. Для нього коледж, як дім рідний, він в ньому відданий господар. До слова запрошується директор коледжу Любомир Васильович Пасічняк.
Доброго дня, шановні студенти, шановні викладачі, гості. Я вас щиро вітаю сьогодні з святом останнього дзвоника в нашому навчальному закладі. Особливо хочу подякувати тим випускникам, випускникам минулих літ і привітати і подякувати за те, що вони підтримують гарну традицію. І кожного року ми бачимо, до нас, на наше свято приїздять все нові і нові випускники минулих літ. Сьогоднішнє свято останнього дзвоника носить такий характер і святковий, і десь тривожний. Ми знаємо, ми не можемо зараз обминути, знаємо події, які відбуваються в нашій державі. Ми знаємо, що на сході нашої держави фактично йдуть воєнні військові дії, фактично війна. Ми знаємо, що наші випускники, які ми сьогодні бачимо у шеренгах, вже більша частина з них отримала повістки в армію. Серед наших випускників багато спортсменів, багато відмінників. Я надію, що в дальнішому вони продовжать славні традиції навчального закладу і будуть працювати і в галузі фізичного виховання, і в інших галузях. Я надію, що спортсмени, які сьогодні закін-, завершують навчання в нашому закладі, ви чули, ну, це гордість не тільки навчального закладу, і гордість України. Це чемпіони світу, це чемпіони Європи, України. Але це тільки, ну, фактично ви діти ще. Ви тільки вступаєте, вступаєте у великий спорт, дорослий спорт.
Слава Україні! Всечесний отче, шановні директори, шановні викладачі, студенти, особливо випускники, я хочу з радістю теж приєднатися до привітань, які сьогодні звучать в вашу адресу, і побажати вам, щоб ви несли в дальнішому цю славу славного коледжу, славного коледжу фізичного виховання по життю. Ще раз всіх святом!
Грають солов'їни, материнська пісня, зорі калинові, запашні жита, Буковинська ватра, полічка подільська, це моя країна, це моя земля, де на світі я не буду, землю рідну не забуду я. Тут мене навчила мати запальних пісень співати, тут несе мене в дитинство черемоша течія, щастя на землі цій жити і джерельну воду пити, край рідний, доленько моя. Серцю наймиліші полонини гори, роси світанкові, сині небеса, київські каштани на поліссі зорі, то моя країна, то моя земля, де на світі я не буду, землю рідну не забуду я. Тут мене навчила мати запальних пісень співати, тут несе мене в дитинство черемоша течія, щастя на землі цій жити і джерельну воду пити, край рідний, доленько моя. Хай степи безкраї перейдуть Карпати, зігріває душу неземна краса. Тут мені судилось вірити й кохати, тут моя країна, тут моя земля, де на світі я не буду, землю рідну не забуду я. Тут мене навчила мати запальних пісень співати, тут несе мене в дитинство черемоша течія, щастя на землі цій жити і джерельну воду пити, край рідний, доленько моя. Тут мене навчила мати запальних пісень співати, тут несе мене в дитинство черемоша течія, щастя на землі цій жити і джерельну воду пити, край рідний, доленько моя.
Ну от і все. Останній день і мить. Остання зустріч, погляди зріднілі, душа болить, сльоза в очах тремтить. Студентські роки в вирій відлетіли.
Стараємось згорнути у клубок щасливі зими, осені і весни, а в підсумок останній наш урок, що ластівки із вирію принесли.
Ну от і все. Це та остання мить, яку ніхто у гості не чекає. До нас вона розлукою летить і нас сьогодні всіх розлучає.
Ми повернемося, ми завжди повертаєм на незабутній юності поріг. Своє коледжанське життя пригадаєм і припадемо пам'яті до ніг. Наша мрія нам зіркою світить.
Кличуть вдаль нас дороги твої.
Україно, ми твої діти!
Тож прийми нас в обійми свої.
Моя земля свята, повна життя й добра, дарує нам усім щасливі світлі дні, ми діти всі твої. Ми всі на цій землі вдячні тобі одній. Ти нам несе життя і світле майбуття, любов і мир серця. Тобі, країно, стелиться земля, і звеселяє пісня солов'я. Для тебе дзвін міського кришталю, тебе безмежно серцем я люблю, тебе безмежно серцем я люблю. Країна в нас одна, всіх поєднала нас, дає нам віру час, що буде все гаразд, надію селить в нас. Тобі, країна, стелиться земля, і звеселяє пісня солов'я. Для тебе дзвін міського кришталю, тебе безмежно серцем я люблю. Тобі, країна, стелиться земля, і звеселяє пісня солов'я. Для тебе дзвін міського кришталю, тебе безмежно серцем я люблю.
Тобі країну стелиться земля і звеселяє пісня солов'я. Для тебе дзвін гірського кришталю, тебе безмежно серцем я люблю. Тобі країну стелиться земля і звеселяє пісня солов'я. Для тебе дзвін гірського кришталю, тебе безмежно серцем я люблю, тебе безмежно серцем я люблю, тебе безмежно серцем я люблю.
Святковій лінійці. Шановні випускники, сьогодні перед вами відкриваються дороги успіху, щастя і добра. Не зупиняйтеся на досягнутому, нових вам перемог, нових вам звершень. І які б пристрасті не вирували в державі, і куди б не закинула вас доля, пам'ятайте, в житті є речі, які ніколи не забуваються, які ніколи не тьмяніють і не знецінюються. Це рідна земля, мамина любов та мудрі, талановиті вчителі. І сьогодні, через тридцять років, ми, випускники тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року, приїхали з різних куточків нашої України для того, щоб зустрітися з нашими одногрупниками і ще раз подякувати нашим викладачам за їхню працю. Я пишаюся тим, що я закінчила цей навчальний заклад і вже тридцять років працюю викладачем фізичного виховання. Шановні викладачі, щоб у вас не вистачало часу на сум і прикрощі, проте завжди вистачало часу на щире спілкування з вашими друзями, опанування нового і здійснення ваших мрій. А навчальному закладу я бажаю процвітіння, а педагогічному колективу і надалі працювати над створенням позитивного іміджу коледжу фізичного виховання. Слава Україні!
Кожний син вищий за тата.
Якщо є щось на землі святе, то це перш за все мама і батько, і батьківська хата, і мамине слово, і стежки, по яких ви ходили. Уже зміцніли ваші крила, щоб літати, та не забудьте про рідних маму й тата, і встигни добре слово їм сказати, допоки ти живеш у рідній хаті.
Запрошуємо до привітального слова батьків випускників, маму Римика Владислава, Римик Людмилу Михайлівну та батька Косара Павла, Косара Василя Миколайовича.
Пошли, Боже, нашим дітям здоров'я, щастя, віри в майбуття. Пошли їм людяності, милосердя і доброти на все життя. Дай розум гострий, думки світлі, дай їм бажання працювати, людей, які до них привітні, і щоб сім'ю щасливу мати, щоб рідну землю не кидали, щоб не тривожились батьки, щоб матір Бога шанували, дай мудрості їм навіки. Амінь.
Благословляємо вас в путь. Вам, діти, щастя ми бажаємо, на гарну долю, на любов, на радість вас благословляємо. Хай будуть добрими шляхи, які судилося сходити. Бажаємо вам себе знайти і недаремно вік прожити.
Сиплемо на вас жито, щоб було добре вам жити. Сиплемо ще й овес, щоб вами пишався рід наш увесь. Ще й хміль, і квіти, щоб були ви щасливі, наші діти. Будьте ж багаті, як земля, а щасливі, як весна. Частіше прилітайте до батьківського гнізда. З усього вам щастя, і з роси, і з води, щоб з толком та до пуття ви прожили усе своє життя.
Дякуємо вам, дорогі батьки, низький вам уклін за все. Як важко прожити на білому світі без маминих рук і тепла. Вже день догорає, а я все
Право надати останній дзвінок надається випускнику, чемпіону Європи з кікбоксингу, переможцю Кубку Європи з тхеквондо, чемпіону України з кікбоксингу, майстру спорту України міжнародного класу Івану Грищуку та студентці першого курсу Аллі Сердюк. Привітаємо оплесками! Підтримуємо останній дзвоник, випускники!
Щоб були ви щасливі, духовно багаті, просимо в Отця благословення, щоб Божа ласка поруч була щоденно.
Христос воскрес! А так би не воскрес. Христос воскрес! Це вже краще. Ще раз. Христос воскрес! Воскресне Україна. Правда? Ви знаєте, я коли їхав до вас, я думаю собі, яку річ вам сказати. Бо знаю, що на лінійці всі втомлюються, і потім вже ніхто нічого не хоче слухати, знаєте. Я знаю, бо я там стояв. Але в голову мені прийшла одна притча, яку ви дуже добре знаєте. Притча про пшеницю і кукіль, знаєте? Що добрий господар посіяв пшеницю, а злодій, він же диявол, посіяв кукіль. А кукіль – це така рослина, яка є ядовитою, отруйною рослиною. І якщо її змішати з пшеницею, розмолоти і спекти хліб, можна померти.
Рідна мати моя, ти ночей не доспала і водила мене у поля край села, і в дорогу далеку ти мене на зорі проважала, і рушник вишиваний на щастя дала, і в дорогу далеку ти мене на зорі проважала, і рушник вишиваний на щастя, на долю дала. Хай на ньому цвіте росяниста доріжка і зелені луги, солов'їні гаї, і твоя незрадлива материнська ласкава усмішка І засмучені очі блакитні твої, і твоя незрадлива материнська ласкава усмішка, і засмучені очі журливі, блакитні твої.